Як це? Ми належимо Богу, і в нас якісь обмеження? У нас немає обмежень. І що дух гріха відразу говорить, то що, можемо грішити? А це як в Царстві Божому і грішити? Людям нав'язали обмежену уяву про те, що Бог діятиме тільки по проханню їхньому. Ви маєте просити, ви маєте вимолити. Ніхто не говорить про те, що те, що звершив Ісус Христос, Бог дарує нам. Цю перемогу, перемогу над гріхом Він дарує нам. Тому хто вірує, він незалежний від закону, який завжди засуджує. Ми залежні від віри, від закону віри. Тобто ми незалежні від гріха. Він звільнив нас від гріха. І отут саме складне, чи взяв він гріхи все-таки всього світу, чи не взяв? Чи взяв він твої гріхи? Чи розп'яв він там? Чи ти далі приходиш, зриваєш з цього хреста ці всі свої гріхи і носиш їх в своєму серці? Обмежена уява. Обмежена уява, коли говориш, Бог може все. Всі кажуть, так, це ж не обмежена уява, що Бог може все. Ні, обмежена, тому що ніхто не дочитує до кінця це речення. Бог може все через силу, яка в тобі. І знову обмежена уява. Як в мені, ну я говорю про себе, може бути сила самого Бога? Я знаю, мені про це говорять. Що ти придумаєш? Ви знаєте, я, можливо, ще не вмію її використати до кінця. Але я на дорозі. Я на дорозі, тому що я йду за Христом. І я бачив силу Божу. Як вона являється. Як Бог являє її через мене.